Коли ми попали в сам Луганськ, була ситуація, коли мене навчили, почув звук — падай. Відійшли за Щастя, у нас зламалась машина, і ми вирішили відпочити і відремонтувати машину, щоб повернутися до Щастя.
Маклауд, посміхнись.
Ну, приходила лисичка, крала у нас їжу, крала їжу у наших собак. От. І ми вирішили, що вона повинна стати якби на цей час, поки ми знаходимося на тому місці, будемо її теж кормити і з нею дружити. Я Ковеня Максим Володимирович, народився і виріс в місті Києві. До 2014 року я не служив в армії, тому що я, скажімо, не бачив сенсу, так як армія у нас по всім слухам не було ні толком зброї, ні не навчали, якось воно йшло, там було роззброєння, там техніку тільки було чутно, що різали. У 2014 році сталося так, що коли почалася війна, ми не вагалися, зібралися з хлопцями і поїхали. Ми шукали, куди нам прийти, тому що так як у нас не було військових спеціальностей, нас ніхто ніде не брав. Ми їздили, намагалися поїхати, там, записатися в Донбас, в Національну гвардію. Нам кажуть, хто ви за спеціальністю? Ми кажемо, у нас немає військового квитка. І нам кажуть, ну вибачте, тоді ми не можемо вас взяти. І ми працювали, і потім зізвонилися зі своїми друзями, які вже були на Луганщині. Скажімо так, по зв'язкам забрали туди. От, і почалась наша військова кар'єра. Маклауд, я як приїхав, моя історія на Луганщину, от, ми приїхали з товаришем. Нас називали там Сербі Молот, там, придумали все. Але коли ми попали в сам Луганськ, була ситуація, коли мене навчили, почув звук — падай. От, коли, скажімо так, було пару ситуацій, ну, воно якось, воно само до мене причепилось. Але скажу свій перший опит. Коли був перший мінометний обстріл, я не зрозумів, що відбувається. І тільки нас там з моїм побратимом, хлопці, які вже були там, нас затягнули, щоб з нами нічого не трапилося. Тоді не було такого повномасштабного наступу, не було багато техніки, яка була прихована на якийсь, я так вважаю, може вони її тримали так, на якийсь випадок, на повномасштабну війну. Вони теж готувалися. Вони готувалися і збирали якусь техніку, вони це відпрацьовували роками. Тому що якщо взяти і подивитися на історію, як вони проводили там з Білорусією, там, з Казахстаном, там, свої тренування, вони готувалися до цієї війни роками, десятками років. О, ще Джохар Дудаєв сказав, що в Україні буде війна. Скажімо, це був той провидець, який щось знав.
Я сподіваюся, що в Чечні теж буде незалежно від кадировців і справжні чеченці стануть власниками своєї землі. Рано чи пізно якісь народи повинні, ну, вони вже прокидаються, вони вже розуміють. Скажімо, Кавказ, він завжди був, скажімо, депресивний із-за чого? Тому що там знищували населення. Зараз вони знищують населення в Кавказу, Азії, там, в Бурятії, там, ну, всі ці, тому що якщо менше буде людей, ними буде краще управляти. В Радянському Союзі відбувалось те саме. Були депортації в різні країни, возили в составах, щоб люди вимирали. От, створили такі условия, щоб не було там, скажімо, більше 3 мільйонів. Тому що якщо в нація розвивається, вони її бояться. Історія показує, що ми боремося за свою країну вже не перше століття. Всі, хто займається розвідкою, все остальне, я вважаю, що вони знали, тому що для чого вона тоді потрібна, якщо вона не працює. І, скажімо так, в останні роки я казав, що дітям треба розуміти, що вони повинні розуміти, що таке війна, що треба робити, якщо буде якийсь обстріл. Те, що мені казали, це не потрібно, тому що буде травма дітей. Але зараз у мене зараз питання, якщо тоді вчителі, всі там, у них була програма, вказівка дітей цьому не навчати, то давайте подивимося зараз на ситуацію. Зараз у нас багато дітей травмованих, тому що вони не були вчасно підготовлені до цієї ситуації. Я зразу попав у місто Луганськ, Жовтневий район, на Варгунський роз'їзд. От. Ми приїхали туди і, скажімо так, тримали, дивилися, щоб там не було прориву. Ми співпрацювали, тоді я перший раз побачив, як працюють танки, як працюють пушки. О, для мене це було все нове, тому що коли я приїхав, ну, скажімо, буквально 2 тижні ми потренувалися на полігоні і вирушили вперед. 3 вересня, коли сказали, що пішов наступ Кантеміровської танкової бригади, от, нам сказали, що ми повинні відступати. Після відступу ми виїжджали, тому що важка пішла, потім вже відходили ми, відійшли за Щастя, у нас зламалась машина, і ми вирішили відпочити і відремонтувати машину, щоб повернутися до Щастя. Але з 3 на 4, це у нас був 12-й батальйон територіальної оборони, з 3 на 4 число в наш лагерь повністю розбомбили. От. Був удар смерчами. От, у нас погоріла техніка, погоріла весь палаточний городок. От, але, скажімо так, особовий склад наш командир зберіг. У нас загинуло на той час тільки 2 людини.
Вітало в воздусі, вітало таке стан, що щось відбувається. І я пішов до військкомату запитати, візьміть мене кудись, тому що, ну, я відчуваю, нема ні призиву, ніхто нікуди не веде. Мені кажуть, все, все, все добре, все спокійно. От, і я поїхав додому. Через 12 годин мені позвонили, сказали: "Максим, почалась війна, просимо до військкомату". Я прийшов і отримав спеціальність кулеметника. Ми обороняли Київську область. Потім, коли тут завершилося, ми переїхали до Миколаївщини на оборону Миколаєва. Після того, як звільнили територію Миколаївської області, ми переїхали на територію Херсонської області, там, де були до жовтня 22 року. Потім в грудні, після лікування, я перевівся в ЗРАВ, це зенітно-ракетно-артилерійський взвод, для того, щоб захищати небо, і зараз працюю стрільцем-зенітником. Ми тримали оборону, тому що ми не механізована бригада, ми все-таки тільки піхота. Ми допомагали військовим, ми стояли біля Дніпровського заливу, біля села Олександрівка і Станіслав. Там, де було багато спроб зайти-вийти, воно звільнялося, окуповувалося. І було важко, коли у нас люди потрапляли в засідки і бомбили, і ми чекали, поки ми знов зайдемо, для того, щоб забрати тіла наших побратимів. Ну, приходила лисичка, крала у нас їжу, крала їжу у наших собак. От. І ми вирішили, що вона повинна стати якби на цей час, поки ми знаходимося на тому місці, будемо її теж кормити і з нею дружити. Спочатку вона боялась, але потім вона звикла, приходила і спокійно їла у нас з рук. Але всі переживали, тому що дика тварина є дика тварина, щоб нічого не сталося з військовими. Ми виграємо війну, ми вийдемо на кордони своєї держави, ми вже виграємо війну, як тільки ми станемо на кордони. І тільки тоді піде розпад, тому що всі, хто зараз воюють у нас, ці нації, вони повернуться додому. Там, де нема ні економіки, нічого не працює. І тоді тільки почнеться, ну, це моє суб'єктивне бачення, розвал Росії. У мене в підрозділах є хлопці, які з Луганська, вони не зневірені, вони над цим працюють для того, щоб повернутися додому, побачити свою рідну землю, і побачити свої будівлі, і вже прийти і займатися відбудовою своєї рідної землі для того, щоб можна було розвиватися і працювати там.